І от що ж зробив таке Пронін? Є два варіанти. Перше, що він дезінформував президента, надавши брехливі, брехливу інформацію, і президент щиро йому повірив. Або це одна злочинна організація. Чому я відповідально стверджую, що Пронін є учасником злочинної організації? Тепер уже не тільки тому, що були крадіжки при будівництві фортифікаційних споруд, що доведено НАБУ, а саме під час переговорів в офісі Воровського вони казали про те, що два мільйона доларів ми переведемо до Москви. Якщо це не є державна зрада, ви хотіли по, по вугіллю поговорити? Ваша банда вивела в Москву гроші і хочуть зараз уникнути відповідальності. Ваші представники перерахували через Болгарію гроші в Росію за реактори. Я боровся з цим як міг. І ви за це вирішили зі мною розправитись, що я заважав вам красти на Енергоатомі.
Петро Олексійовичу, будь ласка.
І в даному випадку, коли кажуть ер ен бе о, фінмоніторинг і правоохоронні органи доведуть, що Порошенко виводив мільярди. Ми побачили, що ні Пронін нічого не писав, ні Свириденко, ні на Кабмін, ні на цю комісію, де був, був злочинець Власюк, ні на ер ен бе о. І Умєров вже зараз, він теж фігурант справи. І бігом поїхав до Сполучених Штатів підписувати капітулянтські позиції, не маючи, я сподіваюся, на це жодних повноважень від президента. Тому я хотів би задати ще раз питання. Що дало підстави президенту одинадцятого, дванадцятого лютого, тринадцятого лютого, чотирнадцятого лютого оббріхувати мене і надавати абсолютно спотворену інформацію? Тільки ненависть до мене – це замало. Бо ми будемо боротися, щоб у нас відновилася демократія і воєнний стан не давав вам права розправлятися з антикорупційними органами, розправлятися з опозицією, розправлятися з громадськими активістами і дискредитувати Україну в очах всього світу. І так ми не виживемо. Я так розумію, наших колег з цього приводу коментарів не буде. А де те, що ви ска-, те, що президент сказав, що правоохоронні органи за рік доведуть виведення коштів Порошенка? Де це? Визнайте, що ви брехали. Ні, народ і сам вже бачить, що ви брешете. Дякую.